Друзі, вітаю вас на каналі «Як зберегти себе під час війни». З вами Любов Шлапай. Сьогодні ми будемо копати вглиб і дізнаватись, чому ми такі втомлені, дратівливі і постійно сваримось один з одним. На це є п'ять причин. Від втрати власного нормального довоєнного життя до втрати близьких або знайомих, які трапились у нашому середовищі за ці е, місяці е, війни. І щоб розібратися в цьому глибше, нам треба зрозуміти кожну з цих причин, як вона проявляється в нашому житті, і дозволити цим почуттям всплити на поверхню, щоб їх прожити зараз, навіть під час того, як ви будете дивитись це відео, щоб отримати полегшення і діяти далі, щоб зберегти і себе, і своїх оточуючих, і вийти з цієї війни трошки більш дорослішими, трошки більш мудрішими і достойнішими. Отже, будемо розбирати кожну причину по черзі. І перше, на що ми відчуваємо лють і злість, і невдоволення всередині себе, але думаємо, що зараз не час про це говорити, не час цим ділитися людям, які на фронті, в окупованих територіях ще гірше, це відчуття втрати нормального, довоєнного, свого мирного життя. А разом з ним це плани, мрії, ритуали з близькими і друзями, які були нормальними в довоєнному часі. Війна перевернула все догори дном, і ми відчуваємо велику прірву між тим, як ми планували і хотіли б жити, і як ми відчуваємо себе тут і зараз, кожен день, коли навіть на наступний тиждень з врахуванням світла або ще якихось прильотів важко зрозуміти своє майбутнє. Це величезна втрата нормальності. І один такий маленький приклад: якщо ви вдома переставите зараз місце, де знаходиться ваш смітник, вам буде дуже незручно. Ви будете ходити в його звичайне місце і пробувати кидати туди це сміття. Вас це буде дратувати. А ми зараз змінили не тільки розташування свого смітнику, змінилось все. Наші цінності, наші плани, наші пріоритети, наше оточення. І це величезний стрес, який ми проходимо і маємо пройти його гідно. Друга зміна, яка нас дратує і про яку ми, може, не завжди дозволяємо собі подумати, розділити з кимось, це адаптація до нового. Для людей, які залишились в Україні, це адаптація до нових норм, коли є сирени, тривоги, коли дітям потрібно розповідати про війну і багато інших речей, які в нас змінились.
І ця втрата свого нормального образу життя в новому середовищі, звичайно, викликає роздратування і разом з тим і захоплення новими можливостями і намаганням щось дізнатись, чомусь навчитись. А для людей, які виїхали за кордон, як, наприклад, я, і зараз знаходжусь в Індонезії, ми вимушені адаптовуватись під нове середовище, де люди в магазинах, на базарі, в салонах краси не спілкуються звичайною мовою. Нам треба її вивчати, і для цього теж потрібен ресурс, якого не завжди вистачає. Діти можуть відмовлятися ходити в місцеві школи, бо їм мова, вчителі, оточення теж нове, незрозуміле, і не дуже то й бажали вони переїжджати. Це не відправитись кудись у подорож, це переїзд, і це набагато глибші процеси, які відбуваються не по наших планах, не за нашою волею, а вимушено через те, що трапилась війна. І оця адаптація, вона потребує вдвічі більше ресурсів, оскільки якби ви просто отримали контракт в міжнародному офісі якоїсь компанії в мирний час, ви з натхненням, наснагою починали завчасно вчити мову, дізнаватись про культуру, готуватись до цього переїзду. Тут ви просто схожі на котеня, яке кинули у воду, і воно намагається зараз пливсти, вигребсти і дістатися до того берега, щоб хоч якось обжитися. Тут важливо пам'ятати, що будь-який маленький крок в цьому напрямку – це вже велика перемога. І чим більше ви будете дозволяти собі усвідомлювати, що вас дратує, що вам не подобається, де у вас найбільший супротив, це буде відкривати для вас, по-перше, більше можливостей і давати енергію на те, щоб якось вчитися, орієнтуватися у цій новій реальності, в цих нових культурних нормах, в новому оточенні. Тому одна річ, яка однозначно допоможе, крім маленьких кроків, це більше просити про допомогу. Ця війна, вона насправді випробування величезне не тільки для українців, але й для всього світу. Зараз одні люди вибирають ігнорувати, бути байдужими до всього, що відбувається, а інші настільки співчувають, що вони шукають собі застосування, кому допомогти, як протягнути руку. Так от, для них це теж задоволення – допомагати і бути співучасним. І це не тільки ваша справа просити про допомогу, а це й можливість для людини проявити свою людяність. Третя річ і причина нашої тривоги, постійного стресу – це будь-яка неможливість планувати своє майбутнє. Нас просто дратує той факт, що ми не можемо передбачити щось, що буде довше, ніж за тиждень. Якісь плани про кататися на лижах в Буковелі або інші речі, про які ми думали всього рік назад, зараз здаються якимись мрійливими, фантастичними, нереалістичними, і це дуже сильно дратує. Бо те, до чого ми звикли все своє мирне життя до того, тепер просто не можна застосувати у цій реальності. І втратити свої плани – це як втратити частинку себе. Те, у що ви вкладали мрії, на що ви відкладали гроші. А тепер все під сумнівом, і ця втрата контролю, вона дуже сильно дестабілізує. Що можна зробити у цій ситуації? Можна подивитися на себе в дзеркало і сказати: сьогодні я можу контролювати свій вибір, я можу контролювати, з ким я зустрінусь, я можу контролювати, як я буду проявляти себе в роботі, я можу контролювати, що я буду їсти, чи я буду займатися спортом. Все це знаходиться у зоні мого контролю. І чим більше у вас буде якихось справ, ритуалів, звичок, своїх власних, особистих, сімейних, звичок, як часто ви говорите зі своїм партнером, який лишився в Україні, тим легше вам буде повернути собі відчуття можливості планувати майбутнє. І ми знаємо, що в переможному двадцять третьому ми знову сядемо всі разом за святковий стіл і Різдво проведемо разом. А зараз це такий час, коли нам треба чомусь навчитися, щось знайти в собі, що ми не бачили раніше. І ми дозволимо собі тут рухатись так, наскільки це можливо. Четверта річ, яка нас неймовірно дратує і підкошує, це розлука. Я до ковіду не дуже часто бувала в Україні, я десять років працювала в Малайзії, але за цей час, поки йде війна, я, мабуть, сумую за домом рідним в Україні найбільше, ніж за всі десять років, коли я жила за кордоном. Оця величезна розлука і неможливість повернутися туди, <laughs> куди ти міг купити квиток за тиждень, вирішивши, що пора навістити своїх близьких, ця можливість втрачена. І тепер навіть добирання з Європи до України поїздами займає не один день іноді, і це дуже сильно нас дратує, і відчувати цей сум за рідною батьківщиною – це абсолютно нормально в цих умовах. Тому я, наприклад, для того, щоб допомогти собі справитися з цими почуттями, часто плачу. Я дуже чутлива і вважаю, що моя можливість плакати – це дуже класний спосіб зняти напругу з моєї психіки. І я включаю собі якісь українські пісні. Зараз час світлих свят, я знайшла дуже багато щедрівок, колядок і слухаю їх, поки готую. І мене це розслаблює. Я чую знайомі звуки, знайомі слова, знайомі сенси і плачу, іноді плачу, іноді ні, але це дуже сильно розслабляє. Розлуку теж допоможе пережити часті розмови, наприклад, з друзями, з партнерами, мати якісь традиції, там разом вечеряти перед комп'ютером, просто зідзвонюватись раз на тиждень чи раз на місяць, підтримувати контакти, знати, що з тої сторони все гаразд, вас чекають, Це вже чудові ліки проти розлуки. І п'ята річ, яку ми переживаємо щодня, коли читаємо новини, наприклад, новина, яка трапилась у Херсоні на Різдво, я думаю, нікого не залишила байдужим. Ми вже знаємо багато людей у нашому оточенні, серед друзів, близьких, може навіть членів родини, кого вже більше з нами немає. І ця біль, і ця втрата, вона величезна. Якщо з нею не справлятися вчасно, вона може накрити і депресію, і більш глибокими станами пізніше. Тому горювати за втраченим, згадувати і пам'ятати людей, які нас оточували, які зараз віддають свої життя за наше мирне майбутнє. Це наш обов'язок. Обов'язок будь-якої людини, яка має в собі всі людські якості, і це і відповідальність, це і гідність, і е, мати цей біль, мати можливість цей біль з кимось розділити, це найкраще, що ми можемо запропонувати, е, наприклад, тій людині, яка втратила свою близьку людину, питати про допомогу, бути поруч, запрошувати кудись, дарувати якісь маленькі подарунки, дарувати будь-яку свою увагу і присутність – це найбільший скарб. Я думаю, що в нашій системі цінностей, яка переоцінилась за час війни, прості людські взаємодії, відчуття єдності, плеча поруч – це те, що нас дуже сильно зближує і надихає. Тому я вважаю, ви великі молодці, що змогли дослухати це відео до кінця. Мені цікаво, чи є якась ще причина, через що ви можете відчувати зараз сум, біль, тривогу, стрес. Розкажіть, поділіться в коментарях під цим відео, я їх уважно читаю і дам відповідь кожному. І так само ми можемо як спільнота бачити, скільки в нас спільного і наскільки ми не одинокі у цих станах болі, суму, роздратування, про які дуже мало говорять, але це потрібно усвідомлювати, щоб швидше це прожити і повернутися до здорового життя і бути в ресурсі, коли наступить наша спільна перемога. Більше про те, як підтримати себе фізично, емоційно, психологічно, дивіться в моїх наступних відео і долучайтесь до нашої спільноти «Я не вдома. Що далі», де ми більше обговорюємо щодня різні речі, які проживаємо під час війни. Дякую вам за увагу і до зустрічі!